Станція Держпром.
Це станція «Держпром».
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Він вцілів, коли росіяни збили їхній літак. Поранений він катапультувався і пройшов три кілометри окупованою територією до своїх.
І ось понад два роки по тому він вперше приїхав на місце трощі, аби згадати свого загиблого побратима-пілота, аби місце трагедії стало місцем пам'яті, аби рештки їхнього літака нарешті опинилися у музеї, а не на звалищі.
У сьогоднішній станції «Держпром» говоримо про культуру пам'яті. Від того, як ми вміємо вшановувати загиблих, залежить наше майбутнє. Чи достатньо добре ми пам'ятаємо, хто наш ворог, і чи змогли ми передати це своїм дітям.
Це буде неймовірна історія про небайдужість, пам'ять та подвиг. Історія про те, як уламки українського літака понад два роки пролежали на звалищі під Ізюмом. І лише завдяки небайдужим людям, які об'єдналися, рештки відправили з Ізюма до музею у Київ. Рушаймо.
Станція Держпром.
Ця історія почалася з дзвінка. Мені подзвонив військовослужбовець Слава. Зараз він у десятому армійському корпусі. Я знаю його ще з часів, коли війну у нашій країні називали АТО.
В'ячеслав розповів, що, проїжджаючи трасою з Ізюма на Донеччину, випадково побачив у полі рештки літака. Коли зупинився роздивитися, був певен, що це російський літак. Підійшовши ближче, побачив на хвості тризуб.
І ось ми вже стоїмо разом із ним біля цих обгорілих і подекуди вже заіржавілих рештків літака і поспішаємо усе роздивитися. За годину має прибути вантажівка.
<laughs> Це хвостова частина літака Су двадцять чотири.
Це стабілізатор, кіль безпосередньо. Ось частина фюзеляжу, частина шасі і он частина блока, на який цеплялись бомби. Ми, ми вже перенесли сюди, він там трохи далі лежав. Ну, якось так.
Тобто не вистачає двигунів?
Дивіться, да, не вистачає двигунів, ми не знаємо, де вони саме ділись. Вони не мали згоріти, вони мали бути, звісно, тут.
Стоїмо ми на звалищі. У кількох місцях воно тліє, їдкий дим наповнює легені і обпікає очі. Вітер сьогодні страшенний. Нам доводиться дістати та вдягти медичні маски, які лежать у нас у кейсі з технікою ще з часів пандемії коронавірусу.
Нам, цивільним, зрозуміти по цих рештках, що це був за літак, неможливо. Я, наприклад, побачивши навіть справний і цілий літак, не завжди ідентифікую, для чого він. Військові пояснюють, це Су двадцять чотири М, тобто модернізований, говорить В'ячеслав.
Да, це фронтовий бомбардувальник радянського ще, ну, зразку, він озброєння в Збройних силах України перебуває, в повітряних силах. Ну, дивіться, днями, днями ми з хлопцями приїздили повз, побачили, з дороги побачили залишки літака, ніби тут є. Ну, стало цікаво, що за літак, підійшли, побачили, що це наш Су двадцять чотири, що це наш Су двадцять чотири. Ну, і ми якось подумали, що, ну, стало цікаво дізнатись взагалі долю цього літака, звідки він, як. Ну, це хвостова частина з кілем, це частина фюзеляжу з крилами. Це наразі все, що залишилось від нього. Ну, почали цікавитися історією, вияснилось, встановили, що двадцять другого березня двадцять другого року він був збитий. Історію екіпажа дізнались.
З Києва, з Національного музею історії України у Другій світовій війні, приїхав забирати рештки літака старший науковий співробітник Олександр Шемеляк. Він обходить усе кілька разів, фотографує та щось занотовує.
Наразі у нас сама велика колекція матеріалів, пов'язаних з цією війною, і ми будемо вдячні військовим або іншим посадовим особам, якщо вони до нашого музею будуть передавати схожі експонати. Залишки цього літака будуть зберігатися в Національному музеї України у Другій світовій війні. Вони будуть експонуватися і будуть показувати героїзм наших льотчиків і наших сил оборони в цілому. Тому що це пам'ять про наших льотчиків, які віддали своє життя в боротьбі за Україну. Вони мають бути публічно представлені, а не лежати в полі біля сміттєзвалища.
Станція Держпром.
Бачимо, як поряд зі звалищем паркується ще одна автівка. З неї виходить статний чоловік у форменій футболці та піксельних штанях. Разом із ним жінка у рожевій футболці.
Виявляється, це десантник Олександр із дружиною. Вони тут випадково проїздом. Він уперше за ці два роки приїздив у Кам'янку, сусіднє село, стерте росіянами з лиця землі. Навесні дві тисячі двадцять другого Олександр воював у Кам'янці.
Так, ну это было двадцать второго марта, э, где-то, где-то ближе, наверное, к обеду, не помню точно. То есть я видел, мы тогда сидели с хлопцами, четыре разведчика нас было. Мы сидели возле дамбы. Мы ждали прорыва <clears throat> российских войск, войск со стороны дамбы. И я видел собственными глазами, как этот самолет падал. Сбили его э, зенитки, ЗУшки, стояли там неподалеку свалки. То есть по самолету отработали, потом увидел, он летел за бугор. Здесь вот он упал на этом месте, я сам первый раз на этом месте. И потом видел, как летчик катапультировался, летел. Потом летчик э, пускал э, пару раз сигнальные ракеты. Но дальнейшее его пребывание, выжил, не выжил, я не знаю.
Катапультувався тоді не пілот, а штурман. Пілоту Олексію Коваленку назавжди лишиться сорок один рік. Від початку вторгнення вони зі штурманом Сергієм Вербицьким встигли зробити тринадцять бойових вильотів. І цей останній теж встигли виконати завдання. Про все це розкаже нам штурман. Сергієві вдалося вціліти, це він катапультувався. І ось понад два роки по тому він приїхав на місце трощі.
Отримали завдання по нанесенню удару по колоні противника. Що, підготувались, полетіли, виконали завдання, були збиті.
То ви встигли виконати завдання? Це ураження колони було, правильно?
Колона, да, колона техніки була, підкріплення приїхало до противника, потрібно було нанести удар.
Це вже ця територія була окупована.
Після удару, ну, літак, я так розумію, вибухнув, вогонь в кабіну пішов. І після цього я катапультувався. Дьорнув ручки, катапультувався, вийшов з літака, приземлився, набрав Олексія, Олексій був поза зоною. І потім зв'язався з командою, яка займається евакуацією. Що мені сказали, виходить з місця катапультування на південь. Вийшов я в, в село Кам'янка до своїх, мене зустріли.
Скільки ви це кілометрів йшли, чи ви рахували, в якому ви стані були після?
Стан, ну, спочатку взагалі нічого не відчував, е, ні, ні, нічого не боліло. Десь через годину почало вже боліти спина, там в правий бок. Таке, потім вже дізнався, що було поломане ребро, ребро, струс мозку. Ну, три години я йшов, поки зустрівся зі своїми військовослужбовцями.
Ви ж могли натрапити на росіян, тут вже...
Міг, так, я М, Сподівався, що я встигну вийти, поки вони мене знайдуть. Я вже як до своїх прийшов, вони там дрона, дрон пускали і показували, що ходять, мене шукають.
Зараз Сергій служить старшим інспектором-штурманом повітряного командування «Схід». За кілька годин йому заступати на чергування. Підійшовши до уламків, чоловік відвертається, закурює, якийсь час стоїть мовчки, витираючи очі.
І Сергій Вербицький, і Олексій Коваленко тепер герої України, тільки Коваленко посмертно.
Чи бачили ви, чи намагався Олексій катапультуватись?
Е, у нас, е, якщо хтось один дергає, другий катапультується автоматично. М, Я думаю, просто йому не хватило висоти для того, щоб от відкрився парашут. Взагалі тут, щоб, не знаю, хотів приїхати на це місце і не знаю, якщо чесно, не знаю зачем. Просто хотів.
Станція Держпром.
Після обід на місце прибуває вантажівка з табличкою нової пошти. Компанія безкоштовно надала транспорт та відправила співробітника. Усе це стало можливим завдяки небайдужості військовослужбовця Слави, який помітив рештки літака, і Олі з фонду «Повернись живим», який Слава подзвонив.
Якось це не, не людяно, що літак лежить на землі просто так. Ну, командуванням корпуса ну, одразу було рішення прийнято передати цей літак в музей. Тому що це людяна, людяність, це, тому що це про людяність, це про подвиг, це про звитягу пілотів. Звитягу. Взагалі люди просто мають знати, в яких умовах е, службу несуть і як, і до чого може призвести це. Взагалі, що таке війна і як службу несуть пілоти і військовослужбовці Збройних сил України.
Ольга Омельянчук – керівниця відділу комунікацій та маркетингу фонду «Повернись живим», журналістка, яка має велике серце та неабиякі пошукові навички. Саме вона змогла розшукати екіпаж, з'ясувати, що це за літак, домовитися із музеєм та новою поштою.
Особисто для мене історія з літаком – це про спільні цінності і про культуру пам'яті. Культура пам'яті – дуже крихкий цивілізаційний вимір, і це те, що кожен із нас залишить по собі. Мені здається, що від того, як ми вшановуємо загиблих, залежить також те, якими будуть наші діти, і чи достатньою буде їхня ненависть до росіян. Насправді, останнє – це мій дуже великий страх, і я боюся, що з часом ненависть притупиться, і наступні покоління так чи інакше забудуть про минуле. В історії з літаком ми об'єдналися і доставили його зі звалища на Харківщині у музей у Києві, щоб зберегти пам'ять про загиблого льотчика Олексія Коваленка і щоб вчергове показати злочини росіян.
Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів та